І для Трампа це було також переконливим аргументом того, що і ми б'ємо у відповідь по Росії, хоча росіяни атакують нас, тобто ми проявляємо стійкість. І про це вони говорили під час зустрічі на полях Генасамблеї ООН. Зустріч тривала приблизно одну годину. Спільна прес-конференція Зеленського і Трампа була всього-навсього 6 хвилин, але Трамп встиг зробити, ну, як на мене, дуже багато резонансних заяв. От саме з ними я пропоную дуже детально розібратися. Трамп заявив, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, які порушують їхній повітряний простір. Так він прокоментував готовність країн Східної Європи і Європи загалом збивати повітряні цілі росіян у своєму небі. Але додав, відповідаючи на запитання, чи підтримує союзників по НАТО, якщо вони зіб'ють російський літак, каже, це буде залежати від обставин. Буквально вчора Марко Рубіо говорив про те, що не варто збивати російські літаки в повітряному просторі країн НАТО, а Марк Рютте, генсек НАТО, сказав, що ми в режимі реального часу оцінюємо загрози і ухвалюємо рішення. Також Трамп вважає, що може вплинути на припинення Угорщиною купівлі російської нафти, хоча Орбан дещо іншої думки, категорично іншої, в той час, коли Фіцо вже вагається. Ну, а що каже Трамп про Орбана? Я думаю, що Орбан перестане купувати російську нафту, якщо я з ним поговорю. Я з ним розмовлятиму. Коли, як це станеться, Трамп не уточнював. Він також сказав, що поки немає готової відповіді з приводу того, чи довіряє він Путіну. І каже, я зможу вам відповісти щодо цього через місяць. Гаразд, запитав він. Ми також це вже чули. І заявив, що поки що рано говорити про гарантії безпеки для України. Цитую Трампа, ми говоритимемо про це, і я сподіваюся, що ми матимемо можливість поговорити про це трішки пізніше. Наразі відповідати на це питання рано. І після зустрічі з Зеленським Трамп заявив, що тепер вірить, що Україна зможе повернути всі території. Він опублікував величезний пост у мережі Truth Social, який швидко розлетівся усім світом, його цитували навіть і російські телеграм-канали. Поки що конкретних коментарів з приводу цього Кремль не давав. Що ж, власне, сказав Трамп? Він заявив, що повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії і вважає, що Україна за підтримки Європейського Союзу, друзі, звертаю вашу увагу, має всі можливості боротися і повернути всю свою територію в первісному вигляді. Ще раз наголошую, друзі, за підтримки Європейського Союзу, а не Сполучених Штатів Америки. І далі він продовжує: з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, але ж він себе не асоціює вже з НАТО, Відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні? Запитує він, мабуть, сам у себе у мережі Truth Social. І далі зазначає: Росія вже 3,5 роки безцільно веде війну, яку справжня військова потуга могла б виграти менш як за тиждень, що робить Росію схожою на колос на глиняних ногах. Ну, це, як на мене, дуже серйозна заява, без іронії, в бік Кремля і Путіна про те, що його армія слабка. І далі він пише: коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді і, хто знає, може навіть піти далі, додав Трамп. Звісно, заява резонансна. Раніше Трамп такого ніколи не говорив. Але за цими словами криється дуже багато деталей, а саме в деталях ховається диявол, як ви, друзі, добре знаєте. Тому на них варто звернути увагу і на них варто акцентувати. Зеленський назвав дуже доброю та конструктивною свою зустріч із Трампом і каже: я не буду ділитися усіма деталями. Президент США знає більше деталей, ніж раніше. Так, ми змогли його поінформувати більше, та європейці в тому числі, і переконати де в чому Трампа, але далеко не в усьому, тому що я вважаю, що Трамп веде зараз дуже складну геополітичну подвійну гру з Європою. Чому, я зараз це поясню? За словами Зеленського, Трамп поступово зрозумів, що Путін надавав йому спотворену інформацію про ситуацію на полі бою. І, власне, Трамп про це й пише. Тепер він довіряє набагато більше, каже Зеленський, мені. І закінчити війну в Україні, говорить Зеленський, це місія unbelievable, тобто неймовірна. Але у Трампа є шанс це зробити. І якщо це станеться, говорить президент України, весь український народ з радістю висуне Трампа на Нобелівську премію миру, якщо американському президенту дійсно вдасться зупинити цю криваву війну. І таке запитання ставили журналісти Зеленському, він сказав, а чому б і ні, якщо, звісно, це станеться. І також він поінформував Дональда Трампа про те, що Збройні сили України за останній місяць звільнили 360 кілометрів квадратних. Ви вже про це знаєте, я про це на каналі розповідав уже неодноразово, а конкретно Зеленський прокоментував Deutsche Welle наступне. Я поінформую пана президента та його команду про те, що відбувається на полі бою, ми маємо хороші новини. Звичайно, ми хочемо зупинити війну і насамперед із вашою допомогою. І добре, що наші солдати звільнили 360 кілометрів за цей місяць і оточили 1000 російських солдатів. І справді, осінт-аналітики пишуть про те, що є місця невеликих, але котлів російських військ на Донеччині.
Чим вони закінчаться, ці котли? Ну, будемо дивитися, але перспективи доволі там непогані. Втім, знову ж таки, друзі, стратегічно поки що ця ситуацію не змінює, оскільки я сказав, на Запоріжжі вона вкрай складна. Зеленський також заявив, що не бачить бажання з боку Китаю закінчити війну в Україні, і Трамп надасть Україні гарантії безпеки, як каже Зеленський, тільки після завершення війни. Тут уже він поточнює, коли це буде, тому Трамп говорив, що говорити про гарантії безпеки для України зарано. Ну а більше деталей Зеленський розповів уже в інтерв'ю виданню Fox News, точніше телеканалу Fox News, перепрошую, він там був в прямому ефірі. І сказав, що він вважає, що Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця, а відносини його з президентом США значно покращилися та стали більш узгодженими щодо того, як вести війну з Росією. Погоджуюсь, зараз Європа з Зеленським налагодили відносини з Дональдом Трампом після скандальної зустрічі наприкінці березня в Овальному кабінеті. Серед іншого, Зеленський сказав ще й наступне. Він говорить, Трамп розуміє, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Його позиція змінилася. Друзі, наголошую, це думка Зеленського. Також він сказав, що Трамп може змінити ставлення Сі Цзіньпіна до війни. Ми не відчуваємо, говорить, що Китай хоче закінчити цю війну, знову повторив він на телеканалі Fox News. Але я особисто вважаю, що змінити ставлення Сі до війни мало ймовірно. Це, зробити вкрай складно, оскільки Трамп сьогодні веде дуже непросту геополітичну гру саме з Пекіном, в тому числі використовуючи Європу і війну Росії проти України. Далі президент України сказав, що Іран ніколи не буде на боці України, водночас Індія здебільшого на нашому боці, але купує дуже багато російської нафти. В принципі, з точки зору геополітичної дипломатії, Зеленський робить правильні заяви, але вони виглядають простими ж, по своїй суті їх реалізація надто складна. І далі він говорить, ми маємо зробити все, щоб відштовхнути індійців від Росії, і вони змінять своє ставлення до російської енергетики. І наголошує, всі ми пропонували зустріч з Путіним в Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі, в Європі, в нейтральних країнах, як то Австрія чи Швейцарія. Ми казали, ми готові навіть зустрітися з ним в Казахстані. Ми готові піти на це, і Пєсков сьогодні вже відповів Зеленському і каже, ми можемо зустрітися, тобто Путін і Зеленським, але результат зустрічі буде нульовим, оскільки її треба добре готувати. Ну, тобто, знову сказали, ніякої зустрічі не буде. Ну і також Зеленський сказав дуже цікаву інформацію внутрішньоукраїнського політичного контексту про те, що він готовий до виборів, якщо буде перемир'я. Каже, вони точно будуть, навіть якщо це складно зробити згідно з Конституцією. І вже сьогодні ми бачимо в Україні дуже багато бікбордів і Дмитра Яроша, і Білецького, і інших претендентів на посади у Верховній Раді, якщо відбудуться парламентські вибори.